Привіт! Це моє перше відео. Ви завітали до каналу Віхола, де сьогоднішня тема буде стосуватися генеалогії. Для початку поясню цей термін. Генеалогія – це родознавство, що вивчає походження та однині зв'язки осіб з будь-якої точки світу. У Ютубі не так багато якісного україномовного контенту на цю тему, тому у цьому відео більш-менш детально розповім для новачків, як дослідити своє древо, я як людина, яка дослідила своє древо до десятого покоління. Буду вдячний від вас вподобайки і підписки, а ми починаємо. Спершу, що потрібно зробити, це підійти до батьків і запитати стосовно сім'ї, все записувати обов'язково. Саме головне – ім'я, прізвище, по батькові. Якщо щось стосується жінки, то обов'язково дізнатися про прізвище до заміжжя. Коли народився, бажано точно, населений пункт, скільки дітей, де працювала людина. І зможете нарешті зрозуміти, що ваша, наприклад, тітка виявляється не двоюрідною, а троюрідною тіткою, бо ви до цього завжди плуталися. Якщо інформація від батьків мала, то потрібно звертатися до найближчої рідної людини. Це, наприклад, бабуся або дідусь. Вони багато чого пам'ятають за сім'ю. Заради цікавості запитайте про події, які сталися у житті, особливо під час війни і революції і до неї. Після цього перевірте свої фотоальбоми і запам'ятати, хто як виглядає. Позаду старих фотографій є якісь записи на згадку. Обов'язково, якщо фото приклеєне, то спробуйте обережно відклеїти його. Також бажано подивитись старі документи. Ви зможете знайти свідоцтво про народження ваших батьків, свідоцтво про шлюб ваших бабусь і дідусів, і також може зустрітися свідоцтво про смерть з прабабусь і таке інше. Після цього у вас виникне питання, куди всю цю інформацію можливо помістити. Самий найкращий, на мій погляд, сайт – це MyHeritage. Він дуже простий і зручний. Але знайте, що у безкоштовній версії можливо додати тільки двісті п'ятдесят людей, а далі вам потрібно платити. Крім древа, тут можна розфарбовувати старі фотографії. Окремо можете замовити Д Н К на етнічне походження, де після результату може вам потрапити люди, у які є схожість з вашим Д Н К. Також, коли додаєш людину, може засвітитися зелений кружечок, це значить, що у когось є схожість з даними вашого члена сім'ї з його членом родини, і ви також можете виявитися родичами.
Якщо вже справа дійшла до осіб, які народилися до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, то де шукати свідоцтво про їх народження і як звали їх батьків? Family Search – це сайт, де ви можете знайти майже всі документи, ну майже всі стосовно народження, шлюбу і смерті. Це ще залежить, з якої області ваша сім'я, бо архів міг постраждати від пожежі і війн. Найкраще архіви збереглися у Черкаській області, але, на жаль, у Луганській області все з цим погано. Всі ці документи змогли оцифрувати у двохтисячних роках. На сайті є вже готовий пошук людей, але я не рекомендую йому довіряти, оскільки не всі ім'я і прізвища переклали точно, тому вам прийдеться по декілька годин сидіти за метриками. А щоб знайти метрику, натискаєте каталог, пишете населений пункт, дізнайтеся за старими картами, до якого повіту і губернії він належав, а також в інтернеті почитайте про його історію. Середньостатистична метрична книга Православної церкви виглядає ось так. Знизу можете побачити написи, вони не всюди є. Це так званий профіль людини. Справа може бути ще профілі, які мають таке прізвище і ім'я. Це також профілі, де може бути ваш предок, але так буде він записаний за іншою подією, наприклад, народження іншої дитини, смерть, шлюб. Прийдеться також важливо все це продивитися. А тепер поясню, що пишуть завжди у метриках. Перші дві колонки – це число осіб, народжених у цьому місяці чоловічої і жіночої статі. Третя колонка – це день, коли дитина народилася. Наступна дата хрещення, ім'я народженої. І далі населений пункт, як батьків звуть, віросповідання. На сторінці справа пишуть хрещених батьків. Будьте уважні, бо там можуть бути брати чи сестри батьків дитини, хто це все робив, і можна зробити підпис. Якщо ваші предки з Київської губернії, то у пошуку могли зустрічати ось ці записи. У цій губернії вели також копії документів. За допомогою копії ми більше всього дізнаємося, бо оригінали постраждали. Якщо ви помітили, що в двох документах помітили, що у ваших предків інше по батькові чи ім'я, а навіть прізвище неправильно написали, то це могли під час запису помилитися. Якщо предки з села, то вам набагато легше, бо у селі була одна церква, а у містах по дві-три. І якщо ви щось не знайдете, то вам прийдеться все це передивлятися, а це займе багато часу. Окрім метричних книг, були ще ревізькі казки. Це проведення ревізій податного населення імперії, який тривав до тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року. Якщо ви дійшли до цих років, то зможете там знайти усю сім'ю, де пишуть, скільки було їм років на момент останньої ревізії, а якщо людина померла, то записують рік смерті, чи воював хтось і в якому році. Чим далі знаходите документи, то можете побачити, що чернила з роками зникають, і дуже складно тоді зрозуміти, що там написано.
Окрім Family Search, рекомендую сайт рідні крапка орг, де, окрім поширення прізвищ і імен, є каталог за метриками, знаходите рік, який вам потрібен, і шукаєте у Google диску вам потрібний документ. Середньостатистично ви можете знайти предків до тисяча сімсот вісімдесятих років. А тепер я хочу сказати стосовно степових регіонів. Всі ми ще з уроків історії знаємо, що до кінця вісімнадцятого століття тут майже ніхто не жив, і після того, як ці землі увійшли до складу Російської імперії, то людей почали сюди переселяти. Крім українців, тут були болгари, росіяни, молдавани, греки, яких переселили з Криму, і навіть німці з чехами. На цю тему може зняти окреме відео. Але більше всіх тут були українці. Якщо все тут закінчується на кінці вісімнадцятого століття, то де далі шукати, звідки вони переселилися? На цьому сайті шукайте у самому низу інформацію про переселення у Таврійську і Херсонську губернію, вкажіть повіт, і знайдете величезні списки людей. Може, хтось з них виявиться вашим предком.
Що ж, на цьому все. Якщо виникнуть питання, то можете їх залишати в коментарях. Бажаю вдалих пошуків. А на цьому все. До побачення!